Доброго дня. Ось приїхала така цікава машинка. Вибачайте, що ночі, темніє рано. Щойно забрав з митниці. Це білий перламутрий колір. Гольф двадцять, е, п'ятнадцятого року. п'ятнадцятого року, двадцять чотири кіловати батарейка. Запас ходу сто шістдесят, сто сімдесят, сто вісімдесят, хто як їздить. В дуже чудовому стані. Авто проїхало шістдесят дев'ять тисяч кілометрів. Швидкісний порт зарядки. Чи видно, чи не видно. Бо вже трошки реально темненько. В авто, ну, просто стан шістдесят дев'ять тисяч. Що, що це таке? Додатково є комплект зимової гуми. Ось він. Бачите. Авто обслужене. Замінено масло в редукторі. Зроблено Т О на наступні тридцять тисяч кілометрів. Парктроніки по колу. Навігація. Все працює на таких дисках шістнадцятих, шістнадцяти колесах. Літо стоїть і зима, там ви бачили, в салончику лежить. Дуже яскраве світло. Е, у нас є такі автівки двадцять четверті ще в блакитному, в чорному, в сріблястому кольорі. Е, є і тридцять шості в такому ж кузові. Так що в описі буде контакт. Звертайтесь, підберемо для вас електроконяку, щоб ви їздили кожен день і не думали, скільки коштує паливо. Так що така машиночка. Гарного дня, бережіть себе, в наявності сорок-п'ятдесят авто, щось для вас підберемо.